Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Перед 24 серпня Ердоган таки пішов на це, нарешті Босфор відкритий для кораблів НАТО. Ердоган одним жестом заткнув Путіна. Якщо 24 серпня буде масована атака по цивільних об'єктах, Росія отримає відповідь. Кораблі США вільно заходять, кораблі РФ блокуються. США перекинули озброєний майже сотнею крилатих ракет USS Нітце до входу в Чорне море. А зараз він зайде в порт Стамбулу. Перебуваючи поблизу Стамбула, USS Нітце здатний дотягнутися ракетами до Криму, Ростовської області та Краснодарського краю. USS Нітце за американською класифікацією Дестроєр відноситься до однієї з найбільш вдалих військово-морських платформ есмінців Арлі Бурк клас. Такі кораблі неодноразово заходили до Одеси. Зокрема, ми знімали на борті USS Porter та USS Ross. З ракетного озброєння вони мають два блоки вертикального старту на 90 томагавків та інших крилатих ракет, дві пускових гарпун. Один такий есмінець здатний потопити всі залишки російського флоту. Ракети будуть націлені на Ростов, резиденції Путіна, ракетні склади, а також Москву. Сигнал послали Кремлю дуже чіткий. Військово-морський експерт Defense Express Володимир Заблоцький припускає, що можлива міжнародна угода, за якою Росію позбавлять права мати Чорноморський флот у Чорному морі. Про це він повідомив у коментарі Суспільне Крим. Я не виключаю такого, можливо, буде міжнародна угода, що Росію позбавлять права мати Чорноморський флот. Взагалі у Чорному морі, і не я один так вважаю, наголосив Заблоцький. За його словами, наразі Кремль просить переговори на своїх умовах щодо війни в Україні. А ми будемо на своїх умовах ред потім. Справа в тому, що вони, росіяни, ред, наступають зараз, бо хочуть потрошки хоч щось відкусити. Вони вважають, що це буде вигідна переговорна позиція. Чим швидше, тим краще, бо потім буде незрозуміло, що у них у самих зараз. Ситуація на фронті ред погіршується дуже швидко. А у нас задача зараз перемолоти. В обороні ми завдаємо ударів і втрату 6-7 разів більше, ніж вони нам, тому нам вигідна зараз самооборона, пояснив експерт. Наразі Україна чекає на авіацію, озброєння та ракети від західних партнерів. Водночас це не заважає силам оборони знищувати та уражати Чорноморський флот Росії в районі Криму. Зокрема, за даними британської розвідки, кількість знищених і пошкоджених кораблів Чорноморського флоту з початку повномасштабного російського вторгнення становить 30%. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.